Рухова активність людини – запорука збереження і зміцнення здоров'я. Але як повернути можливість людині вільно рухатися, якщо вона була втрачена? Це програма «День». Вітаю всіх, будьте з нами наступні п'ятнадцять хвилин і ви проведете свій час з користю.
Фітоконцентрати – лікарські засоби, котрі отримують виключно із рослинної сировини, застосовуються для оздоровлення та профілактики, значно підвищують імунітет. Сьогодні ви дізнаєтесь, яким чином фітоконцентрати покращують роботу суглобів та опорно-рухового апарату в цілому.
Детальніше про це запитаємо у Володимира Пилипчука, генерального директора науково-виробничого об'єднання «Екомед». Доброго дня.
Доброго дня.
А, пане Володимире, наскільки є вірною та думка, що всі проблеми з опорно-руховим апаратом в нашому організмі через нестачу кальцію?
Ну, бачите, це занадто примітивне ствердження. Взагалі-то це, можна сказати, зовсім не так. Зале... Ну, від що... Є фактори, які справді порушують, то, кажемо, вікові зміни. В чому вікові зміни полягають? В нас обміном кальцію, не тільки кальцію, як фосфору і інших там солей, скільки повинно відкладатись, скажімо, в кісткових тканинах, скільки виводитись, керує кора наднирників. Кора наднирників виробляє таку групу гормонів, гормонів називається кортикомінералоїди. І от саме вони от керують тим обмінним процесом. На жаль, з віком кора наднирників десь особливо до, ну, в середньому до п'ятдесяти років вона значно виснажується, це якби вікові зміни. Але, на жаль, кора наднирників дуже, як би казати, вражається надзвичайно сильно стресами. Стреси настільки виснажують, що це, да, що обмін кальцію, це раз.
Тобто не через нестачу кальцію, а через стрес.
По-друге, у нас малорухливий спосіб життя. Наші суглоби, да, як міжхребцеві диски, вони повинні виробляти, самі виробляти синовіальну рідину. Ну, яка змащувальна така рідина, да.
Змазку. Угу.
На жаль, вона виробляється тільки при русі. Ви можете сказати, що сьогодні ми достатньо рухаємося? Ні. Ніхто цього не скаже, бо такий спосіб життя. По-третє, ці тканини наші, хрящовидні тканини, як ті, що вистилають наші суглоби, від яких залежить рухливість, так міжхребцеві диски – це безсудинні тканини, там немає судин. Все залежить від руху іонів, тобто від руху рідин. На жаль, на рух рідин впливають оці поля, оце освітлення, там, комп'ютер, телевізор, електропобутова техніка і так далі. Оці ж всякі трансля-, перетранслятори для мобільних телефонів, все. Це настільки хаотично змінює рік, там був направлених іонів, що в нас, хочемо ми не хочемо, все це буде погіршувати, і ми, кожен з нас відчуває якийсь дискомфорт, біль, чи, чи ну, не тільки в суглобах, скажімо, в спині, там, де-то. І, і все це сьогодні як важко змінити, тим більше, що це доповнюється, скажімо, малоприродним харчуванням. Що, чого гріха таїти, сьогодні молокопродукти, ну, далеко від натуральних, да.
Тобто кальцій має місце бути, да, хоча не головне.
Тобто той кальцій, для яких немає ферментів для його засвоєння. І оце низка порушень приводить до того, що ми не тільки втрачаємо рухливість, там, гнучкість хребта, чи там скутість в суглобах, або порушення там, ну, перешкоди для руху виникають. Не тільки це. Ви знаєте, хребет, через хребет йде все керування всіми процесами організму, всі центри. Кожна людина знає, що центри керування знаходяться в головному мозку, і через спинний мозок, через нервові закінчення, і, і периферичні нерви йде керування всіми органами. На жаль, це не тільки наш дискомфорт, скутість, на всі процеси затихають, тобто йде прискорення старіння, укорочення життя, а найгірше погіршення його якості.
Тобто у людини з нездоровим хребтом не може бути... Угу. Ви знаєте, ані сучасна медицина, ані фармакологія не мають такого якогось універсального рецепта для того, щоб поліпшити ситуацію, хіба що тимчасове знеболення, так? І ви пояснили щойно, чому така ситуація. Третє місце хвороби опорно-рухового апарату займають після серцево-судинних і після хвороб травлення в світі. І статистика говорить, що після п'ятдесяти кожна друга людина, я вважаю, що взагалі кожна перша, потребує лікування. Чому ви вважаєте, ну, який потрібен підхід тоді до усунення таких проблем? І чому ви вважаєте, що ваш підхід буде дієвим?
Ну, бачите, по-перше, це хвороба віку, не тільки після п'ятдесяти. Зараз кожної другої дитини, якщо вони вдвох, трьох дітей сколіози, виникають, це вже то порушення, про, про яке можна сказати, що така дитина ніколи не буде здоровою і ніколи в неї не буде гарної якості життя. Ну, підходи, значить, що, що рекомендує нам реклама? Значить, всі звикли орієнтуватись перше, на, перш за все на рекламу. Споживайте кальцій. От кальцій в такому вигляді, кальцій в такому.
Так, ну...
Ну я ж тільки що сказав, якщо немає отих керівних факторів, які допомагають, щоб він засвоївся, потрібен не тільки кальцій. Я скажу там, ті, ті інші солі, да.
Потрібно, щоб нормально працювала кора наднирників, як ви сказали, так?
В першу чергу, каранди, тобто,
Якщо головні причини – це стреси і, власне, шкідливість середовища, ну, від стресу ви навряд чи людину зможете позбавити, так само, як і від шкідливого середовища.
ну, а що залишається?
Як тоді...
Якщо ми не можемо позбутися, значить треба допомогти організму. Значить, давайте врахуємо. От, наприклад, живлення йде за, за рахунок дифузних процесів, руху рідин.
Тобто, якщо ми навіть якісь речовини будемо вводити, то потрібно, щоб вони були високоактивні. І щоб вони чим більш фізіологічно поєднані з організмом, тим легше їм буде проникати в той обмін. Ми спеціально створили, ну ми спочатку ми працювали з нашими олімпійцями, спортсменами нашими, спочатку це для них було створено, і створили фактори, які реалізували конкретні засоби і методи, які допомагають відновити не, не тільки гнучкість, рухливість, там, а й покращити всі обмінні процеси. Наш, так у нас є засіб артросан, особливо артросан спорт. Він складається з дуже надзвичайно високоактивних речовин. В як... Вони знаходять в розчині, там же в іонній формі знаходяться всі необхідні компоненти, які пожвавлюють оцей процес метаболізму, обмінні процеси в хрящовинних тканинах. Причому його можна як і зовнішньо використовувати, так і внутрішньо. Буквально з першого дня споживання вже йде покращення. Але ж одного артросану спорт не досить. Чому не досить? Тому що в нас не досить виробляється синовіальної рідини. А до чого це приводить?
А для цього потрібно більше рухатися, ви сказали.
Знаєте, ну, ну рухатися на лише обмінні процеси. В нас така якби сухість, я би сказав би, хребта всіх. В когось скрипить, в когось взагалі сцементувався і так далі. Якщо достатньо буде синовіальної рідини в міжхребцевих дисках, а вони от, от такі, от вони у нас сплющені, там в зближаються тіла хребців, це призводить до затискання нервових закінчень і погано проходять імпульс, керівні імпульси. Якщо ініціювати виробництво синовіальної рідини у цих міжхребцевих дисках, то вони що? Вони тянуться, розсунуть хребет, при цьому будуть не тільки зникати болі, там, е, дискомфорт, і, да, навіть, знаєте, будуть зникати навіть міжхребцеві грижі, від яких які страшенний біль дають.
Ну, за- запрацює краще організм.
А саме головне, якість життя зовсім імпульси проходять вільно, після, після нетривалого курсу. Це ж саме стосується і суглобів. Но, знаєте, сьогодні у нас занадто багато в організмі ксенобіотиків, і якщо використовувати наш тільки два засоби, один засіб Артросан Спорт, другий у нас є Ренорм тире Г К гіалуронова кислота, це основний компонент, значить, синовіальна рідина на вісімдесят відсотків складається з гіалуронової кислоти. І тому в нас Ренорм Г К, індуктор гіалуронової кислоти, примушує, щоб в наших суглобах і міжхребцевих дисках йшов синтез. В першу чергу, да, да,
Тобто таким чином, ви хочете сказати, відбувається омолодження.
іде омолодження, але є ще один фактор, дуже важливий, від якого страдає надзвичайно велика кількість людей. А й тому не враження суглобів, на жаль, І хребта. На жаль, оці е, тканини хрящовидні мають високу органоспецифічність. В них немає контакту з кров'ю. Це безсудинні тканини. Но все одно ми рухаємося, мікрочастинки відриваються через рідину, між, між тканину рідину, попадають потім, венозна система смоктує в кровоток, там їх зустрічають лімфоцити спеціалізовані. Що це за тканина, що це за білок, звідки він взявся? Виробляється, іде синтез антитіл.
І при таких процесах що ви рекомендуєте?
І синтез антитіл, і все, іде руйнування. Ви знаєте, це надзвичайні муки. Деформація суглобів, там, чуєте, такі болі посилюються, особливо вночі такі нижчі, викручуються і так далі, навіть з високими температурами.
Як це можна вилікувати? Угу.
Ну, пропоную там або гормонотерапію, чи там, чи, скажімо, для пригнічення імунітету ми створили унікальний засіб Лізор, який дозволяє гасити активність антиімунних процесів, причому природно, за рахунок е, нормалізації активності імунітету, щоб не було, щоб не було надзвичайно сенсибілізованих антитіл, і вони, то, надзвичайно вони розчиняються, а синтез йде високомолекулярних форм, які мають нормальну чутливість.
Ну, в основному знеболювальне.
І якщо зникає деструкція з боку імунітету, то тоді можна артросаном і ренормом Г К досягти відновлення. Причому відновлюється, зникає скутість, біль, появляється радість руху, знаєте, що дуже важливо.
Давайте послухаємо, давайте послухаємо, що говорять ваші пацієнти з цього приводу, будь ласка.
Э, У меня была ситуация, когда была травма колена, и очень было длительное лечение. Э, Вследствие этого лечения было применено очень много э, препаратов различных, но результаты, в принципе, не очень были обнадеживающие. Так вот. А обратилась тогда в фирму «Экомед», э, которая действительно мне помогла. А, Препараты в основном были э, для э, снятия воспалительных процессов именно вот в коленном суставе, для э, восстановления хряща и э, поддержки хотя бы функциональной э, двига- двигательной активности в этом суставе. Это были препараты э, артросан, которые очень хорошо при заболеваниях суставов, связок. Э, Это был а- препарат э, миотроп, который очень хорошо расслабляет мышцы. И был препарат лизорм, который является, э, можно сказать, панацеей, ну, при хронических процессах. Э, Ну, лечение, конечно, было длительное, но я как поняла, что оно было надежное в плане э, перспективы и, э, и результатов.
У нас майже три хвилини до завершення програми і три запитання. М, За який термін е, можна розраховувати на результат?
Результат у більшості людей починається вже з першого дня. В кого знеболювання, в кого покращення рухів. Особливо зараз ми запускаємо нову серію препаратів, яка взагалі з перших хвилин якби дає покращення. Но курс залежить від того, наскільки суттєві порушення. Когось, знаєте, така вже деформація цих суглобів, і, і настільки вже там і, і кіфоз там хребта, там і сколіози, і так далі, і міжхребцеві грижі. Ну, в середньому, наприклад, за три-чотири тижні людина, яка страждає, скажімо, на роки може забутися про проблеми, зв'язані з хребтом і суглобами.
У мене запитання щодо знеболювальне, тому що е, більшість хвороб подібного плану, вони якраз супроводжуються больовим синдромом, що й змушує людину йти до лікаря, правда? Ви сказали, що з першого дня, тобто можна відмовитися від знеболювального взагалі, чи...
Я взагалі противник знеболювальних засобів. Біль – це сигнальна система організму, вона сигналізує, що йде наперед. Ми, якщо ми відновлюємо всі ці процеси, які привели до порушення, біль зникає автоматично. В більшості випадків біль зникає за один-два дні, навіть при аутоімунних процесах, де людина страшенно мучилась від, від болю.
Е, Чого не вибачають нам суглоби, власне, чого не вибачає нам наш опорно-руховий апарат? Більшість людей, знаєте, схильні навіть народними методами намагатися якось лікуватися, або взагалі займаються самолікуванням, як кажуть лікарі.
Ну, самолікуванням я не вважаю, що варто займатися, тому що фахівець завжди знає краще, як допомогти людині. Я все-таки радив і буду радити чому. Наші засоби – це не просто якісь засоби, що для знеболення чи для миттєвого якогось там, ну, ненадовго там покращення. Наші засоби відновлюють то, що порушено, і просто зникає причина тих порушень. Тобто, і ті суглоби, наш хребет, він справді, він молодіє в повному, в повному, як сказати, в правильному виразі цього слова.
І як надовго, як надовго результат?
Не, не то, що ви якісь процеси там, як стовбурові клітини пересаджують, це, хоча, хоча ми можемо запускати стовбурові клітини.
Я вас зрозуміла.
Просто йде відновлення тих процесів, яке, яке було кілька років чи десять років тому назад, коли людина ще не страждала цим.
Дякую вам за розмову. Володимир Пилипчук, генеральний директор науково-виробничого об'єднання «Екомед», був сьогодні нашим гостем. Наша програма, як завжди, бажає вам результативного дня. Дякую, що дивилися. До зустрічі.